Сьогодні поговоримо про перерахунок податкового бонусу на дітей. Повідомляємо вам про можливість перерахунку податкового бонусу на дітей, так званого податкового бонусу на дітей за минулі податкові періоди. Це чудова можливість для вас повернути частину вже сплачених податків і отримати додаткову суму від держави. Що таке податковий бонус на дітей? Податковий бонус – це форма підтримки сімей з дітьми, яка дозволяє зменшити ваш податок на доходи. Розмір бонусу залежить від кількості дітей, віку, доходу одного або обох батьків, а також від працевлаштування, трудовий договір, підприємництво чи інші речі. Чому варто зробити перерахунок? Ви могли недоотримати значну суму. Держава дозволяє подати коригуючі декларації за попередні роки, тобто за п'ять років назад. Процедура повністю легальна і безпечна. Давайте поговоримо, кому це підходить. Працюючим батькам, у тому числі і підприємцям, батькам із дітьми до двадцяти п'яти років, якщо дитина навчається, іноземцям, які працюють у Словаччині та мають резиденцію або статус податкового резидента. Наша компанія пропонує вам перевірити право на бонус і розрахувати суму повернення, підготувати та подати коригуючу декларацію. Ми забезпечимо повний супровід до моменту повернення коштів з дотриманням конфіденційності. Юридичну чистоту гарантуємо. Вартість послуги п'ятнадцять відсотків від повернутої суми, але не менше п'ятдесят євро. Що від вас потрібно? Скан-копія податкових декларацій, якщо вони є, підтвердження доходів, інформація про дітей, ну і, звісно, документи про проживання. Готові підтвердити, що ви є податковим резидентом. Якщо цього немає, ми можемо зібрати все необхідне. Не втратьте можливість повернути свої гроші.